Вітаю вас, друзі! У Саудівській Аравії розпочалися переговори між представниками так званої Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки. Переговори без участі та без відома України.
Сергей Лавров,
Російська пропаганда святкує, і пропагандисти також полетіли до Саудівської Аравії, щоби робити шоу.
Мы хотим послушать наших американских партнеров.
Хоча іще зовсім нещодавно росіяни на своєму телебаченні розповідали, що будь-які переговори із країнами Заходу і зі Сполученими Штатами Америки, зокрема, це зрада так званої Росії.
Те переговоры, которые нам толкает Запад, это очередная серия попыток нас обмануть по полной программе и, по сути, это поражение.
Але тепер усе змінилося. Тепер росіяни із великою радістю полетіли на переговори, хоча правильніше було би назвати їх договорняком. До речі, так само їх називають і пропагандисти.
Договорничок. Договорничок. Ругательное слово. Помните, как его ругали? Мы не допустим. И вообще народ не допустит.
Отакими договорняками Сполучені Штати Америки відкривають ворота для нової і ще більшої війни, бо росіяни ніколи не приховували. Україна для них – це лише початок. Вони хочуть далі атакувати інші країни Європи.
Мы возьмем и пойдем на Запад.
Поэтому война надолго.
Мы же понимаем, что наша цель СВО не закончится. Мы должны развалить НАТО.
Та, здається, росіянам і не доведеться розвалювати НАТО. І з цим завданням може впоратися і сам Трамп. Давайте поговоримо про це, але спершу нагадую про найважливіше.
Друзі, долучайтеся, русоріз триває.
Наше військо особливо зараз потребує вашої допомоги. Закиньте по 2 гривні на дрони камікадзе. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і підписуйтеся на мій канал, якщо досі цього не зробили. Ймовірно, сьогоднішня зустріч американців із росіянами вже не перша. Принаймні про це проговорився один із представників російської делегації. Він каже, що раніше вже зустрічі були.
Well, yes, we had some meetings with Trump team members, and all I can say is that they're great problem solvers.
Росіяни іще до того, як прибули до Саудівської Аравії, дали зрозуміти, які у них настрої. Учора виступав Лавров і робив дуже жорсткі заяви проти України.
А украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы.
Заявила мразота, яка представляє так звану Російську Федерацію, ту саму, яка вбиває цивільних, кидаючи авіабомби на житлові будинки, ту саму, чиї військові відрізають військовополоненим голови. Маячню Лаврова, до речі, не так давно спростовувала сама російська омбудсманка.
Посмотрите, какие зверства они чинят на территориях.
И как им
Украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним.
Також учора Лавров напередодні поїздки до Саудівської Аравії дав зрозуміти, що так званій Росії не дуже то й потрібна Курська область. Ну, принаймні, так звана Росія не розглядає ніяких варіантів територіальних поступок і тим паче обмінів територіями.
И вы хотите, чтобы даже мысль какая-то присутствовала на переговорах об урегулировании относительно того, что какие-то территории нужно еще уступить. Уступить-то как? С людьми, с русскими?
Доволі цікаво було би почути, що про це думає Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, який ще нещодавно у Мюнхені казав, що і Україні, і так званій Росії доведеться піти на якісь територіальні поступки.
Як на мене, доведеться робити територіальні поступки також. Добре? Деякі з них нереалістично очікувати, куди ви хотіли б дійти.
Ну, це за умови, якщо він взагалі іще хоч щось вирішує. Але поки що так звана Росія дає зрозуміти, що ні на які поступки, ні на які компроміси росіяни не підуть.
Территориальных уступок от России не будет. Уступок не будет вообще.
У риториці росіян принципово нічого не змінилося. Вони, як і раніше, вимагають, аби Україна подарувала їм свої території, і у тому числі Херсон та Запоріжжя. А ну і ще вимагають денацифікації, демілітаризації.
Будущая Украина должна быть демилитаризованным нейтральным государством, не входящим ни в какие блоки и альянсы.
Як ви знаєте, на цьому договорняку у Саудівській Аравії немає не тільки представників України, а й представників країн Європейського Союзу. І тут позиція і росіян, і американців збігається. Вони проти їхньої участі.
Страны Евросоюза и Великобритании абсолютно недоговороспособны.
Поэтому я не знаю, что им делать за переговорным столом. Если они будут вот так выцыганивать какие-то лукавые идеи.
Із росіянами то усе зрозуміло. Вони давно і послідовно виступали проти участі Європи, але от позиція американців здивувала навіть російських пропагандистів.
Нет, мы не собираемся приглашать к участию в переговоры Европу на этом этапе. Вообще это союзники. <laughs> Вообще война вроде бы как, ну чисто формально, географически в Европе идет. Не, мы не собираемся.
І від того, що зараз відбувається, і росіяни, і російські пропагандисти не приховано у захваті. Їм дуже подобається поведінка Сполучених Штатів.
Эта эйфория, она просто вот она в воздухе витает. Она витает в воздухе.
Чому? Бо росіяни, які організовують геноциди, які вчиняють воєнні злочини, які нападають на інші країни, вони насправді миролюбиві. Вони категорично проти війни і втомилися від неї.
В массе своей добрые русские люди, да, хотели бы, чтобы война закончилась.
Почав готувати російську аудиторію до договорняка також і пропагандист Соловйов, який раніше намагався уникати цієї теми, але тепер він каже росіянам: а ви що, хочете безкінечної війни? А що ви хочете нападати на інші країни? А ви готові?
Вопрос, на что готовы пойти мы?
Мы привыкшие так много требовать от власти и так мало требовать от себя. На что готовы пойти мы? Вот мужики на фронте делают все возможное.
Ну а що стосується України, то Україна ці переговори не планує визнавати. Хоча це й не переговори, Державний департамент США каже, що це не переговори і не варто це так сприймати.
І ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати.
І зараз президенту України Зеленському доведеться робити надзвичайно складний вибір. Або ми погоджуємося на договорняк за нашими спинами, договорняк Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації, так званої, і не отримуємо жодних абсолютно гарантій безпеки, або ми шукаємо варіанти, як нам далі продовжувати боротьбу. Багато у чому відповідь на це питання залежить від позиції і від дій наших європейських союзників, які поки що не дали однозначних сигналів. Учора у Парижі відбувався саміт, який організовував Макрон, але, судячи із заяв після нього, наші партнери не дійшли до єдиної позиції. Із-за таких обставин, якщо вони й далі будуть жувати соплі замість того, щоб діяти, вони дочекаються російської армії вже у інших країнах Європи.
Взять под контроль Украину и пойти там возвращать, так сказать, советские земли. Кто нас остановит?
Єдина сила, яка зараз стримує росіян і не дає їм іти далі, це український солдат. І українському солдату треба допомогти, зокрема дронами камікадзе.
Беспилотники сейчас играют большое значение, но, конечно, количество, наверное, которое в последнее время уже появилось у противника беспилотников, их дальности, они очень, конечно, большие.
Бо попри усі розмови, попри договорняки, російсько-українська війна триває, російські виродки досі є на нашій землі, вони заслуговують тільки на одне.
Нелюди, русня, существа. Убивать надо их.
Для того, щоб російські окупанти отримували тільки страждання і смерть, для відновлення справедливості наші воїни завдяки вам отримали ще 390 нових FPV.
10-та гірсько-штурмова бригада висловлює подяку спільноті Стерненко за надані FPV-дрони для небесного русорізу. Русоріз продовжується.
Ми, бійці взводу перехоплювачів зенітно-ракетного дивізіону 57-ї бригади, дякуємо спільноті Стерненка та самого Стерненка за надання цих комплектів дронів та АТБ. Слава Україні!
28-го МБР дякує спільноті Сергія Стерненка за надані 30 окорізів для виконання завдань на Донецькому напрямку.
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Небесна Січ. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за надані нам 20 FPV-дронів. Слава Україні!
Бажаємо міцного здоров'я. Ми взвод БПЛА 505-го окремого батальйону морської піхоти. Хочемо висловити подяку спільноті Стерненка та особисто пану Стерненко за надані нам 50 дронів 10-дюймових «Шурікен». Це суттєво наближає нашу перемогу. Разом до перемоги.
Ми, бійці 60-ї окремої механізованої бригади, висловлюємо слова подяки всім небайдужим громадянам, які приєднались к спільноті Сергія Стерненка задля придбання 20 бойових ударних дронів, які дуже потрібні нам на фронті. Дякуємо всім. Слава Україні!
Ми, бійці 112-ї окремої бригади територіальної оборони, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам високоякісні дрони, що дозволяють ефективно виконувати бойові задачі.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за наданих 50 FPV-дронів «Русоріз XL», а також форми для боєприпасів, які будуть виконувати бойові завдання на Сумському напрямку.
Підрозділ ЦСО А дякує Сергію Стерненку та його спільноті за чергову партію FPV-дронів. Друзі, долучайтеся, русоріз триває. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Далі точно не буде легко, але я переконаний, якщо ми будемо об'єднувати наші зусилля і разом працювати на один результат, у нас усе вдасться. Продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.